Вітаю, друзі! У цьому відео ви познайомитесь з бельгійцем, який веде свій TikTok-блог українською мовою. Я зустрів його на українському пікніку з нагоди 31-ї річниці незалежності України у Bruxelles. На каналі Студія Паляниця є окреме відео про всі заходи, які проходили у цей день. Посилання буде в описі та в рекомендованих відео.
А це нормально, я думаю, це маленька підтримка, це тільки відео, це тільки чоловік, що говорить українську мову, це не багато, я думаю, але
А це його вчителька.
це моя вчителька, так.
З Кіровограда. Я кажу, що 5 місяців, дивись, як людина говорить вже 5, 5 місяців.
Так, 6 місяців, так.
Та я кажу, нам щось так тяжко воно.
Так, спочатку війна, але це лютий не розуміє один слово українське, так, але зараз розуміє. Досить слов. Так, багато людей, бачите відео.
Я не знаю, як буде, бо
Так.
звук такий, що і музика, і діти кричать.
Може буде.
Так, спробуємо. Сьогодні познайомимося з цікавою особою. Ми на святкуванні Дня Незалежності в Bruxelles. Я підійшов, дружина мені каже, що там цікава людина. Я його бачив в Тіктоці, він бельгієць, який говорить українською. І, може, скажете пару слів про вас.
Так, дуже дякую. Не знаю, це дуже відомо, але <laughs> я думаю, це просто важливо для мене вчити українську мову. І так я хочу просто вчити мову, говорити і найкраще допомогти людина. І так це просто дуже гарна мова. І коли це важливий день сьогодні, це дуже весело, що я можу святкувати разом українців в Бельгії і з моїми вчителькою теж.
Як вас звати?
Мене звати Стів.
Стів?
Стів Стоп, так.
І вчительку? Дуже приємно, я Дорін.
Дорін, дуже приємно, дуже приємно.
Коли ти почав вчити українську? Скільки часу?
Я почав вчити з початку війну це років, так, а не лютий, то 6 місяців зараз, так, 6 місяців, так.
Це вражає. Як він говорить, це вражає, бо деякі люди роками живуть в Україні, вони гірше говорять українською.
<laughs> Дуже дякую. <laughs> Може. А це спочатку це тільки на Duolingo, це додаток Duolingo, але потім 2, може 3 місяці, 2 місяці, я думаю, я чекаю вчителька, тому що Duolingo це добре навчити слова, але не добре навчити справді мова, так?
Так.
І та конверсація, граматики, і все треба вчителька.
Конверсації.
<laughs> Так.
Подобається?
Дуже подобається. Так, це так гарна мова, і так мелодична мова.
Мелодично.
І я думаю, це важливо зараз. Є багато новин про Україну, є війна, і так, і думаю, це дуже важливо, чому і в Європі теж розуміти все, розуміти не тільки headlines, є новини, є бомба, є терористи, так, але розуміти теж може трошки духа і серця України, я думаю, і коли ти говориш мову, ти можеш розуміти краще, я думаю.
Так.
Так.
Ти бував в Україні?
Я був в Україні, але 20 років тому я був в Україні, я був в Києві. Я думаю, це тисячі, 2000, я думаю. І мені подобається, але я був молодий, так, і не пам'ятаю багато. <laughs>
Я спробую ще записати звук тут біля нас, бо я не знаю, як буде. Можливо, це цікава розмова дуже, і люди захотять її дивитися, але, можливо, буде звук музики, то я запишу аудіозвук.
Так, є багато.
Я не підготувався, я це роблю так, експромтом.
Так.
Так, вроді запустилось, маю надію, що краще буде записувати.
Так. Буде добре.
Так, поговорили. Я <laughs> треба на ходу придумувати питання. Я просто хочу подумати, що цікаво людям, бо це дуже цікаво, це привертає увагу, того і в Тіктоці, мабуть, став популярним, бо не так часто іноземці вчать українську і за такий короткий термін говорять достатньо добре.
Мгм. Але я сказав це на TikTok теж. Я думаю, це нормально запитання, чому ти вчив українську мову, і не багато іноземців вчать українську мову. Але я думаю, це дивно питання теж, тому що є це найважливі країни в Європі, може світу зараз Україна є, це увага, і я думаю, це нормально, <laughs> нормально хочете вчити цю мову, коли це найвідомі країна, найважливіша країна світу.
Так, вся увага на ній. Так.
Думаю, це не дивно, це як хоче вчити англійську мову, коли це важливо.
Так.
Я думаю, це дуже важливо. Привіт, друзі! Багато людей мене запитало, чому я хочу вчити українську мову.
Це цікаве питання, але це може дивно це питання теж. Дивно чому? Коли американець знає, чому хочемо вчити англійську, вони не буде запитали, чому ти хочеш вчити англійську. Так, це нормально, це велика країна, це важлива країна. І я думаю, треба лишитися теж своєю мовою, українською мовою, тому що це теж важлива країна, найважлива країна в Європі. Ви знаєте, коли починала ця війна, і я знаю, починала 8 років тому, але коли починала в лютий ці років, я розумів, це не просто війна Росія в Україні, це війна Росія проти свобода, проти демократія, проти Європа, так? І коли я бачив Ірпінь, і Буча, і Маріуполь, і Харків, розумів, це війна Росія проти людства, так? І війна добра проти зла. І це дуже важливо мій вчити слова, мову, українську мову. Чому? Я вірю на переможу, я вірю, ви переможете, ми переможемо разом. І є славне майбутнє на Україна. Пізніше ця війна, Україна буде не тільки частина в Європі, а буде лідер в Європі, велика країна, дуже сильна країна. І ми будемо перебудувати, буде багато можливостей в Україні. І це дуже важливо вчити ця мова, де лідер Європи. І це нормально. І це чому я вчу українську, це найважлива причина. Я вчу українську, я вірю на переможу. Дякую, друзі. Я сподіваюся, є багато людей, хочуть теж вчити українську мову і думаю, а я не роблю багато, це <laughs> тільки один чоловік чи
Так.
Як говорить українську мову, і я трошки допоможе біженців, так, але я думаю, це дуже важливі, може, події, може, люди хочуть вчити українську мову. І я сказав, це важлива країна. Я думаю, є дуже важливе, дуже щасливе майбутнє в Україні теж, в Європі. І це буде дуже цікаво, що я можу говорити українську мову. Може, не завтра буде не закінчита війна, але може наступного року, 2 роки, і ми можемо перебудувати Україну, буде багато можливостей теж в Україні. І буде дуже корисно, що говорити українську мову.
Так, я думаю, що все більше і більше ентузіастів зацікавляться вчити мову і навіть переїхати в Україну. Бо насправді, як ти кажеш, треба буде відбудувати країну. І потрібні будуть люди, потрібні ми, українці, які живемо за кордоном.
Так.
Я все пів життя живу за кордоном, в 17 років поїхав за кордоном.
Так.
Але я б хотів вернутися. Якщо буде можливість повернутись і починати відбудовувати якось, допомогти, я думаю, що багато іноземців теж зроблять, як і ти, захотять вчити мову, повернути, ну, поїхати в Україну.
Так. Так, це буде складно, можна перебудувати все місто і так, але я думаю, це дуже важливо, є люди, як ти, як тебе і інші люди повернуться в Україну, і іноземці так. Є багато роботи <laughs> на перебудувати Україну. Треба люди роботи, це нормально. Так. Зараз ми хочемо допомогти біженців, і я думаю, це дуже важливо, це багато теж діти і жінка, і вони чоловіки на фронті, на роботі в Україні. Я теж, я батько, я маю чотири дочки, і я розумію, це дуже важливо, що ці батьки в Україні можуть теж на її діти і живі разом, так, це дуже важливо. І сподіваюся, що скоро можна там.
Да. Всі надіємося.
Так.
Може, розкажемо пару слів. Я подивлюсь, бо ця камера, <laughs> я лише вчусь. Чомусь, коли записуєш в 4К, воно записує лише 10 хвилин. Можливо, розкажемо пару слів для людей, які тебе ще не знають. Як ти почав соціальні мережі, як ти почав свій блог?
<laughs> Як я почав, це смішна <laughs> історія.
Чому?
<laughs> Коли Я вчу українську мову з моєю вчителькою, і я сказав один день, ми читаємо народні казка, я думаю.
Казки.
Казки. І вона мені запитала: ти любиш? Я запитав, так, люблю, але є цей солдат, Павло Вишебаба, я дуже люблю його вірші, і ми можемо вчити ця вірші.
Ми хотіли розібрати вірш, проаналізувати вірш, щоб розуміти, ну, про що йде мова в цьому вірші.
Угу. Так.
Ось. Ну і Стів каже: та, давай. Ми розібрали цей вірш. Я кажу: ну і раз ти його вже добре знаєш, розумієш, читаєш, ну ти можеш його зняти на відео, наприклад, як ти це вмієш робити.
Хороша ідея.
І вису, та, не та. На відео завжди можна щось цікаве вистріти і буде користь.
<laughs> Так.
Ну і він записав і каже: на тобі відео. Кажу: та ні, то в себе виставляй де-небудь відео, а потім я поширю в себе десь, що це, ну, ти мій учень.
Так. Так.
Ось, і він поширив, він зробив аккаунт, створив він в цьому, в Тіктоці. Ось, і туди опублікував це відео.
Коротке відео з Бельгії, щоб подякувати Павлу Вишебаба. Я дуже люблю його вірші, але подякувати та всім українським воїнам за всі жертви, захищаючи наші Європі. Ваші діти в безпеці з нами і зможуть написати вам багато щасливих історій. Тільки не пишу мені по війну. Напишу, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників та цикад, і чи повзають равлики по війну, як і у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Щоб жити там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, не розказую, як бігла від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось в Україні. Зай прошу усіх людей, тих, кого зустрінеш на чужині. Ми покажімо кожному по війну, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Дуже дякую, друзі, Україна. Ми з тобою. Слава Україні!
І так, просто потім я так зрозуміла, що сподобалося Стівові відео записувати. Ну, цікаво стало це робити.
Так, це затягує, я знаю по собі.
Про різні, не знаю, цікаві історії про культуру, мову Бельгії, про якісь, я не знаю, жарти, там, ну, будь-що цікаве.
<laughs> Я подивлюсь, бо я ще не бачив.
Ви не бачили, ну,
<laughs> Мені дружина сказала.
Так.
вас чекає багато що цікавого, та.
Можна бачити.
Якщо дозволите, я вам В цьому випуску, в цьому відео буду вставляти деякі кадри з того, як ти говориш на камеру, з твоїх відео.
Не розумію, sorry?
Я буду використовувати твої відео, щоб вставити в це
Так. I will use my video.
Чи можна?
велике відео, щоб познайомити людей з тобою, показати, який контент ти робиш.
Так. Так, можна використовувати. Так, розумію.
І я раджу тобі від YouTube, ти започаткував YouTube?
Ти маєш YouTube?
Немає YouTube, немає YouTube.
Треба започаткувати. Це цікаво людям, бо це зараз, навіть якщо є багато блогерів, воно зарождається.
Так. Так.
І є уйму тем і видів блогу, які можна вести.
Ну так.
І це цікаво, які особливо для українців. А український YouTube, він ще набирає обертів.
Ну так, напевно.
Так.
І там відрізняється від Тіктоку своєю аудиторією, напевно, і
І YouTube це...
Так.
форматом.
Так, треба трошки почитати різницю між ними.
But TikTok це цікаво, тому що це but YouTube це схожі, але не, можна теж, але TikTok це коротке відео, так,
Ну,
Так, розважальне більше.
це один хвилин, це, тому що я не говорю дуже добре українську мову, не можу говорити 10 хвилин відео дуже багато інформації, так, але ну, можна,
Але це вже... Так, але цей формат з Тіктоку, він вже можна його використовувати в Ютубі, є ці shorts називається, той же формат.
так. Так, є теж зараз, так.
І так, і для зростання каналу, ну, якщо ти зацікавишся цим займатися надалі, але це затягує.
І може YouTube я не надто старий. Не надто старий на TikTok, але може YouTube, може добре.
Ні-ні-ні. <laughs>
YouTube це моє покоління, так.
покоління. Покоління.
TikTok я дуже старий, я 40 років, так. Мені 40 років, так.
Ось можеш почати з цього відео, я його змонтую, ти зможеш в себе його викласти.
<laughs> Так.
<laughs> Для українців. Так, про що ще поговорити? Якщо ви маєте час. Не знаю, як у вас з часом.
Ну, я не поспішаю, ви можете питати, що вас цікаво.
Немає часу. <laughs>
Так.
Що вас цікавить? Можете спитати.
Так, зазвичай такі інтерв'ю треба підготувати список питань, але
Так, чого?
що думаєш на майбутнє? Що буде, чим будеш продовжувати цікавити людей?
Що я думаю про майбутнє?
Так.
Майбутнє, <laughs>
<laughs> Ну, тобто мрії.
мрія це мир, але не тільки мир, мир після перемоги <laughs> Україна, так, тільки мир не добре, можна тільки справжній мир, коли переможемо. Я думаю, буде вже ще дуже складний, багато людей буде ще вмерти, але коли ми переможемо, Думаю, буде славне майбутнє. Світо змінив, like changed, the world has changed.
Так. Так.
Це не, я думаю, це 20 років, може 30 років. Геополітик не змінити багато. Це блок, це заходи, але зараз все можу змінити. It's changed, right?
Змін.
Змінити. Все можна змінити і Європі разом в Україні буде дуже-дуже сильна, я думаю, дуже сильна, і можна змінити все на світу.
Так.
І так, це жахливі зараз, але це можливість, що без війна не може це можливість. Це справний, I keep forgetting, it's really changed the world.
Є.
І це можливість, ця війна, це можливість, це жахливо.
Це велика можливість, так.
Я немає хоче війна, але коли війна там, це дуже важливо, це дуже небагато, це багато. It's a big opportunity to change the world.
Велика можливість.
Велика можливість, так, думаю.
Так, я теж думав, що ця війна, вона це трагедія, але це великий поштовх до змін, і це змінить весь світ, не тільки Україну.
Ну так.
Ти знаєш, без війна, я не думаю, Україна буде, є можливість в Україні в Європі, справді в Європі, так, Україна частина в Європі. Без війна, не думаю, це можливість. Але зараз це можливо, я думаю, це буду скоро це кандидат зараз, так.
Так.
Але без війна не можу, я думаю.
Да.
Це ж жахливо, це можна війна.
Так,
Коли ми думаєте, а може треба Україна, так, але зараз це так, і я думаю, можна завжди позитивний, я думаю, мені треба завжди бути позитивний і думаю, думати про можливість, і багато можливостей треба, need to take it, треба брати.
так, можливостей. Брати їх.
Ти бачиш, я не знаю досить слово <laughs> справді сказати, що я хочу сказати, але так.
Достатньо. Це як у мене з французькою, я говорю, але інколи не вистачає словникового запасу.
Є багато думки, але не можу сказати все.
Так.
Але
Так. Ну що, мабуть, я не буду дуже вас мучити багато.
практикувати.
Подякую, <laughs> дякую, тобто, за таку можливість. Я зроблю відео, вам відправлю. Ми вже
Стіва
Так?
Так. І, можливо, ще побачимось.
Та, можливо.
Так, можливо.
Дякую.
Цікаво.
Дуже дякую і приємно.
Дякую вам. Дякую, приємно було.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, залиште лайк, напишіть коментар та підпишіться на сторінку Студія Паляниця у Фейсбуці та у Ютубі. До наступних зустрічей!